34-ту річницю відновлення незалежності українці відзначають у бою зі споконвічним ворогом. Вже 12-й рік воюємо за нашу свободу. Четвертий рік відбиваємо повномасштабне вторгнення. Український народ ніколи не скориться і не віддасть своєї незалежності. Сьогодні ми продовжуємо велику справу українських героїв минулого, які здобували самостійну Україну потом і кров'ю. Історія доводить: незалежність – справа сильних, її не дарують, її виборюють та утверджують. Справжня незалежність неможлива без сильної та сучасної армії. За право народу бути вільним наше військо платить найвищу ціну. Пам'ятаємо кожного полеглого. Дякую кожному та кожній, хто тримає стрій та йде вперед у цьому могутньому строю, хто виборює свободу зі зброєю в руках та знищує ворога, хто зміцнює нашу оборону та підтримує нашу армію. Я переконаний, ми відстоїмо нашу незалежність. Її найкращий гарант – це наше військо. Кожен хоробрий солдат, сержант та офіцер. Слава Україні! Героям слава! Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
On August 24, 2025, during the Russo-Ukrainian War, Ukraine celebrated the Independence Day.